Доброго дня, шановні пані та панове. Ми вітаємо вас на сімнадцятому всеукраїнському дитячо-юнацькому фестивалі мистецтв «Сурми звитяги». Ваші оплески. Для вокальних та хореографічних колективів всеукраїнський конкурсний відбір розпочався щойно, сьогодні зранку, тоді як учасники у художніх номінаціях вже відзмагалися. І наразі вже є підбиті підсумки, і ми з приємністю оголосимо переможців у трьох номінаціях: живопис, графіка та декоративна тематична композиція. І нагадаємо, що до участі у мистецькому конкурсі було заявлено триста сорок шість художніх робіт, які представляли чотирнадцять областей України. Географія фестивалю також різноманітна. За першість змагалися представники Вінницької, Волинської, Полтавської, Київської, Запорізької, Кіровоградської теперішньої, Кропивницької, Івано-Франківської, Хмельницької, Чернівецької, Сумської, Рівненської, Донецької, Житомирської областей та міста Києва. І, звичайно, найбільш чисельне представництво було від Львівщини. І сьогодні тут зібралися кращі з кращих – лауреати та дипломанти фестивалю. І для привітання та нагородження учасників я запрошую е, члена журі Зою Богдан.
Доброго дня, вітаю усіх присутніх. Дуже приємно було брати участь в перегляді ваших робіт. Робіт, як ви вже почули, було подано на конкурс майже триста п'ятдесят, не були названі серед порахованих ті роботи, які надійшли за іншою адресою. А крім того, п'ять робіт було подані в неіснуючих номінаціях, тому прохання на майбутнє уважніше читати положення. Отже, було подано фактично триста п'ятдесят робіт, із них сто тридцять отримали нагороди. Це свідчить про дуже високий рівень, про якість робіт, які виконують наші юні виконавці. Дипломант фестивалю Герцен Мар'ян, Борислав. Лунич Вікторія, Козич Юлія, арт-гурток «Палітра», Золочів. Басараба Ольга, Івано-Франківськ. Шпирка Любомир. Павелків Роксолана, Радехів. Миськів Олександра, Червоноград.
Кусяк Ольга, Львів. Славич Діана. Славич Діана, Івано-Франківськ. Жаркова Ліза, місто Львів. Дригінич Василь, Підбуж. Колобова Варвара, Підбуж. Малютенкова Анастасія, Шевченківський район міста Львова. Кузняк Софія, дев'яносто перша школа міста Львова. Біла Вікторія, двадцять третя школа міста Львова, це вже лауреат третього ступеня. Нагороджується лауреат третього ступеня Якуба Роман, Залізничний район міста Львів. Лауреат третього ступеня Кекаш Віра, Підбуж. Лауреат третього ступеня Задорожний Василь, Залізничний район. Лауреат третього ступеня Чепелюк Богдан, Золочів. Нема? Лауреат третього ступеня Лунич Вікторія, Підбуж. Лауреат третього ступеня Возна Вікторія, Б Д Т Шевченківського району міста Львова. Лауреат третього ступеня Шпак Захар, Хмельницький палац творчості. Лауреат другого ступеня Родич Наталя, Краковець, Яворівський район. Лауреат другого ступеня Луцик Віта, Буськ. Лауреат другого ступеня Петелицька Софія, Золочів. Лауреат другого ступеня Франківська Марія, Трускавець. Лауреат другого ступеня Сідельник Іванна, Жовківський район. Лауреат другого ступеня Старик Ольга, Сихівська школа народних мистецтв.
Лауреат другого ступеня Сич Аліна, Самбір. Лауреат другого ступеня Мальована Діана, Вінниця. Лауреати першого ступеня. Лауреат першого ступеня Калічак Соломія, Борислав. Лауреат першого ступеня Мручок Софія, Львів Рудно. Лауреат першого ступеня Сенківська Ольга, Стрілківська ЗОШ. Лауреат першого ступеня Гринкевич Данила, Стрий. Лауреат першого ступеня Дубик Ігор, Стрий. Лауреат пер... Є. Лауреат першого ступеня Олійник Кароліна, Золочів. Лауреат першого ступеня Сич Софія, Самбір. Дякую. Успіхів.
Номінації «Графіка». Всі зітхнули з полегшенням, не переживайте.
Я також хочу сердечно привітати всіх учасників, їхніх викладачів, вчителів, батьків з перемогою у цьому конкурсі. То, що в Україні так багато талановитих дітей, які малюють гарні картини, прекрасно виступають на сцені, ми сьогодні гарних співаків почули, а також танцюристи, яких будемо в неділю, в суботу слухати. Це свідчить про те, що Україну чекає гарне, світле майбутнє, коли в нас є такі діти. Вітаю всіх. Ну і давайте ми тримати так. А, так. Так. Діл, Ділай Соломія, Червоноград. Дипломант фестивалю. Є, є. Є. Так, Лагоняк Олексій, Стрийська школа. Є.
Мама. Данилів Ганна Євгенія, Славська школа. Захарчук Дем'ян, Рівненська область. Приїхали. Так, Чепелюк Марія, Золочів.
Дівчинка, напевно, наслала роботи у всі номінації.
Та власне.
Молодець.
Третяк Вікторія, Буський район. Це хто? Третяк. Так, Радиш Марія, Личаківський. Рижук Олег, Залізничний район. Львів. Дипломи, по черзі дипломи.
Лауреати третіх місць.
Третє. Кобилецька Тетяна, місто Львів. Іде. Вітаю. Успіхів. Так, Дуган Анна, Червоноградська гімназія. Є. Є. Іщук Юлія, Бродівська школа. Лауреат третього немає. Так. Кардаш Тетяна, школа гімназія Сихівська, місто Львів. Сірко Роман, Рівненська область, Сарни. Гетьманський Віталій, Гніздичівська школа, Жидачівський район. Не приїхав. Березюк Софія, Буський будинок. Є. Близьків Ульяна, Червоноградська гімназія. Є? О, є викладач. Андрусик Юлія, Миколаївський районний. Так, Барабаш Дар'я, місто Львів.
Немає? Так. Гаріджук Олексій, Івано-Франківськ.
Грамоту покажи.
Успіхів бажаю. Так, Пшик Назарій, Трускавець. Немає. Волчанська Юлія, місто Львів. Дячик Валерія, місто Ковель. Яськів Софія, місто Львів.
Два дипломи вам взяли, а ми з вами
Глушко Софія, місто Львів. Третє. Немає.
Лауреати другого ступеня.
Боднарчук Сергій, Радехівський район. Немає. Вус Анастасія, Яворівський район. Немає. І хто?
Є ВУЗ. Анастасія, так?
Вітаємо. Так. Дяченко Жанна, Кам'янко-Бузький район. Немає.
Немає, забирайте.
О. Жанна, так? Ні, чи хто?
Забрати маєш?
Ні.
Ми тебе називали?
Добре, за кого ви маєте забрати? За Жанну. Ну так питаю.
За Жанну, так? Ну, то от є. Вона забула. Задолина Орися. Задолинна Орися, так. Вітаю.
Леся, зупинися.
Пенюк Евеліна, Львів. Немає? Наша Пенюк. І Романик Ярина, Львів. Кунда Христина. Є.
Вітаю. Кичма Софія. Вітаю. Так, Бойко Данило. Місто Львів є. П'ятночка Ігор. Буський район. Немає, мабуть. Самійло Анастасія. Це вже лауреат першого ступеня. Диплом першого ступеня. Радехів є? Немає? Ще перший ступінь. Диплом. Сукмановська Марія. Здебський Богдан. Яворівський. Кузан Діана, місто Трускавець. Клим Вікторія, Миколаївський район. Табачинська Альбіна, місто Трускавець. Семанишин Софія. Вітаю. Лилик Божена, місто Львів. Так, Мельник Анастасія. Немає. Все.
Переможців у номінації «Декоративна тематична композиція» нагороди вручає директор фестивалю Володимир Степанишин.
Шийка Наталя, Великі Мости. Є. Вітаю. Е, Тенько Юстина, Львів. Михайлик Тетяна, Соснівка. Шевченко Софія, Львів. Боярчук Марта, Львів. Хімінський Богдан, Львів.
Коваль Катерина, Броди. Попович Яна, це вже третій ступінь почався. Е, Вінницька область. Завтра приїдуть, так? Перепелиця Діана, Вінницька область. Завтра приїдуть. Степанюк Ірина, Кам'янець-Подільський. Перетятко Йосип, Сокаль. Це вже ближче. Сольвар Анастасія, Сокаль. Щербин Анастасія, Щербик, перепрошую, Анастасія, Львів. Паладій Софія, Чернівецька область. Демцюк Христина, Перемишляни. Перемишляни близько, але не приїхали, так? Е, далі переходимо до дипломів другого степеня. Олійник Микола, е, Радехів. Нема Радехова. Повзун Анастасія, Хмельницьк. Десь має бути завтра чи післязавтра, так? Сатановська Діана, Шепетівка. Теж завтра буде. Радіонова Поліна, Донецьк. На жаль, далеко їхати, так? Король Віталій, Львів. Москалик Максим, Миколаїв. Зозуляк Олена, Львів. Магас Олена, Львів. Комарова Олена, Донецьк. Ільницький Володимир, Борислав.
Лауреати першого ступеня. Табен Ростислав, Радехів. Шияк Дмитро, Миколаїв. Шняк. Задорожний Орест, Кам'янка-Бузька. Конц Марта, Кам'янка-Бузька. Е, Наритник Іванна, Миколаїв. Мельник Марія, Сихів. Шкелебей Андрій, Червоноград. Покаляк Тетяна, Борислав. Черні... Чеховський Дмитро, Львів. І нарешті ми запрошуємо трьох. Це е, робота, яку робили троє, значить, наших дітей. Це є Вінниченко Влада, Бутрин Олена, Чайківська Юлія. А чого ви двоє? Третя захворіла, то вам всі три дипломи. Шановні друзі, ми вам дуже дякуємо, що ви є. І так само дякуємо вашим батькам, що вони з вами працюють. І дуже дякуємо вашим викладачам, які тут з вами є, прізвища яких вказані, значить, в ваших дипломах.